Всім привіт! Я Олександр Долгополов. В минулому житті тринадцята ракетка світу, військовослужбовець Зе Се У. У першій частині ми акцентуємо увагу на цивільних людях, які все частіше стають військовослужбовцями і мало займалися спортом. Починаємо ми з бігу. Це наша розминка. Біжимо десь на шістдесят відсотків від вашого максимуму. Ви не маєте дуже уставати. Е, якщо можете рахувати пульс або у вас є пульсометр, треба вийти десь на пульс сто двадцять і завершувати на пульсі сто п'ятдесят. Біжимо три кілометри і потім наступні вправи. Далі у нас бьорпі, три підходи по десять-дванадцять разів. Всі вправи і всі відео, які ви побачите, це абсолютний мінімум, е, навантаження, яке вам потрібно. Багатьом це може бути замало. Якщо ви можете робити більше, робіть більше. І кожен один або два тижні с-, намагайтеся трохи додати, там один чи два повторення, е, додавати, бо вам вже треба буде більше. Наступна вправа – це планки різні, три серії по сорок секунд. Дуже важлива вправа, ви її побачите майже у всіх відео. Кор тримає ваші, ваш хребет і дає змогу рухатись, поворачуватись, тримати бронік, тому робіть. Далі у нас спина. Дуже важливо, щоб тримати бронік. Три підходи по двадцять разів в різних варіаціях. Зараз у нас присідання, три підходи по двадцять разів в різних варіаціях. Сильно глибоко не присідайте, щоб не нагружати коліна. Берете якусь вагу і те саме. Якщо двадцять забагато, робіть п'ятнадцять. І намагайтесь коліна не завалювати.
Два комплекси робити почергово, два, краще три рази на тиждень. Бажано почати хоча б за два місяці до Б З В П.